Коханий загинув, дитина померла, а свекруха виселяє з будинку. Історія. Чоловік загинув на фронті одразу після народження нашої спільної дитини. Розписані ми з ним не були, але дитину на нього записали. Біда не приходить одна, і дитина померла через 5 тижнів після смерті свого батька. Десь місяці два свекруха, мати його, мене не чіпала, тому що я взагалі була просто в прострації. А потім вона прийшла разом зі своєю подругою, сіла на кухні і сказала: я все розумію, але нас з тобою більше нічого не пов'язує. Дитини нема ні твоєї, ні моєї. Будь ласка, звільняй будинок, я буду його виставляти на продаж. Ти не дружина, ніякого права на нього не маєш. Я сама з окупованих територій і житла моєї родини вже немає. Мені йти нема куди. Я хотіла запитати, хіба дитина не була його спадкоємцем? Адже коли він помер, вона ще була жива. Дивіться стосовно спадкоємства цієї дитини, яка померла. На момент смерті свого батька дитина була жива, вона була народжена живою і прожила більше тижня. Тобто дитина була спадкоємцем загиблого. А мати цієї дитини є її спадкоємицею. Ми ж з вами вже повторювали про те, що діти спадкоємці першої черги щодо батьків, і батьки спадкоємці першої черги щодо дітей. Тобто, що у нас виходить? У нас виходить, що ця дівчина спадкує за дитиною, замість дитини, а дитина спадкувала за загиблим. Тобто, по суті, тут можна добитися права на одну другу цього будинку, умовно, а друга половина буде свекрухина. Знає це свекруха чи не знає, намагаючись її виселити зараз, що вона всю спадщину хоче собі взяти, але там половинка та дитинина є, і дівчина за дитиною може успадкувати. Дуже важка і складна історія, я вам скажу. І знову ж таки, був би у них шлюб офіційний, дуже багато питань би знялося.